Мешканці Херсонської, Миколаївської, низки інших областей. У них були будинки, робота, мирне життя. Але війна все змінила. Говорячи юридичною мовою, вони внутрішньо переміщені особи, а за фактом вони гості Одеси. Загалом наше місто вже прийняло понад 82 тисячі жителів сусідніх регіонів. За більш ніж півтора року багато хто влаштувався на роботу, відкрив свій бізнес, орендував житло. Але якщо в сім'ї кілька дітей або новонароджена дитина, самим впоратися з фінансовими та побутовими проблемами нелегко. Для таких сімей в Одесі незабаром відкриється центр соціально-психологічної допомоги.
Тут будуть працювати і психологи, і соціальні працівники, тому що потрібно надати допомогу не і психологічну іноді, але соціальна допомога – це і, можливо, діточкам, родинам, які з діточками, тому що більше 20 тисяч із загальної кількості внутрішньо переміщених – це діти. Діти, потім люди з інвалідністю, яким також потрібна така допомога.
На двох поверхах будівлі розміщуються житлові кімнати, їдальні та кухні, пральня, санвузли та душові. Є, звісно ж, і приміщення для головних мешканців центру – хлопчиків і дівчаток. У кімнаті, яку назвали «Ігровий світ», з дітьми займатимуться соціальні працівники. А в холі центру все пристосоване для того, щоб люди з інвалідністю не відчували труднощів.
Це перше місце, де будуть зустрічати тих людей, які будуть до нас звертатися. Воно пристосовано для людей з інвалідністю. Ви бачите, там можна і під'їхати до нього, щоб ми врахували всі можливі такі моменти, особливості людей, які можуть звертатися.
Для людей з інвалідністю облаштовано 4 кімнати, в яких для лежачих пацієнтів розміщено медичні ліжка із регулятором висоти. Також тут є і холодильник. Таким чином, зберігати і приймати їжу можна прямо тут, в обідній зоні, якщо з якоїсь причини людині важко відвідувати їдальню.
Таких кімнат у нас 4. Ми можемо змінювати кількість цих кімнат, тому що все, що тут зроблено, зроблено за стандартами ДБН для інклюзії, з інклюзивними цими порогами, тому це багатофункціональне приміщення і може тут бути і дитяча, і колискова, і особи з інвалідністю. І ми це зробимо дуже швидко, тому що всі ці приміщення, вони пристосовані до того, щоб людина проживала і була в комфортних, безпечних умовах.
Є й кімнати для мам із новонародженими. Тут уже встановлені дитячі ліжечка, є й холодильники. Постільна білизна, столи та стільці, жалюзі на вікнах. Ті, хто реконструює цю будівлю колишньої поліклініки, оснащує її усім необхідним, робить це з любов'ю і турботою про майбутніх мешканців.
Центр буде Облаштован всім необхідним, знов-таки акцентую, для тимчасового проживання. І, звичайно, ми вдячні нашим партнерам, нашим благодійним фондам, міжнародним партнерам, які, як і в багатьох інших проєктах, допомагають нам реалізувати цей проєкт.
Уже зовсім скоро новий центр соціальної допомоги прийме перших мешканців. У 46 кімнатах зможуть розміститися до 150 осіб і проживатимуть тут щонайменше півроку. Тим, хто за цей час не знайде можливості самостійно винаймати житло, термін перебування тут продовжуватимуть. Допомагати приводити до ладу думки і почуття будуть психологи і соцпрацівники, наводити лад на прилеглій території – комунальники, а стежити за порядком усередині центру і створювати в ньому атмосферу добра і спокою належить самим мешканцям.